Бензопила Штіль 361, знайомий попросив глянути тут. В принципі, я раніше його дивився. Та мені цікавий такий модель, тому що 361 Штіль — це вже перший з професіоналів. У мене також такий самий. Я скидав колись раніше про нього відео. Ну, цей Штіль працює іменно по, як сказати, по назначенню. Він відпрацьовує своє, і його коли діло обслуговувати приходиться, то людина не жаліє гроші. Ну, на цьому циліндрі старому, який відробив вже своє, зараз я включу ліхтарик, можливо, спробували деякий час ще поробити на старому циліндрі, щоб не замінювати. От у нього вже пописаний був сам оцей, ну, напилення, це нікасілєве, тому що йде алюмінієва і гільза, і ця трубашечка. І купили айповський поршень, ціна, по-моєму, 800 гривень. Ну, ви знаєте, що айповські, як з таких, то непогані, тому що це Індія, по-моєму, робить. Ну, попрацював, ну, ви знаєте, мав би більше попрацювати, але вже якісне масло, все. Але <laughs> не розрахований він, по-перше, під ці температурні режими, мабуть, штіля, тому що тут він валить, ви знаєте. А по-друге, мабуть, вже не той тепловий вже був тут температура, тому що вже більш до алюмінію і він розширюється скоріше. Ну, вже тут нема з чим гратись, людина каже, куди? Ні, краще поршневу нову, так як бензопила ще в поряді, все по підвісці, вона нормальна, колінвал, шатунчик буде бігати. Оригінальна поршнева, не скажу точно, скільки людина дала, принесла мені все запаковане, я розпакував, бачу так. В інтернеті бачу, що в районі до $200 вони коштують. Точно не буду казати, але воно того коштує, тому що дивимося на поршень. От навіть айповський, це з тих, що не дешеві. Він литий, видно по формі, що він є форма і він литий. Цей, поправте мене, <clears throat> ну, по-моєму, їх називають, що вони ковані. Він, бачите, він ніби вручну вироблений, плюс гравіровочки, там цифри, цифри, значки, ну, якби іменний. <laughs> Іменний. Да. Одне штопорне кольцо йде вкладене в поршень, інше ось тут от палець, і інше штопорне кольцо в цій герметично закритій упаковці. Сам циліндр, сама поршнева, от дивіться. Красота, да? Це не то, що на китайських мотокосах, і оце от то напилення, якийсь магній, калій і кальцій, і два в одному. Це видно, що це іменно нікасіль.
Якби тут місце є під декомпресор. Декомпресор, ну, в принципі, декомпресором і пацан каже, також не користується, я також є декомпресор, але воно добре так. І ще от тут є от така от штучечка під різьбу. Це кріплення під пружину ось цю. Ну, дали нове в комплекті, а декомпресор треба перекласти. Ну, це правильно, тому що це воно, коли хочеш працювати і не цей, тоді треба ставити. Зробиться, заведемо, буде служити. Надійна німецька техніка.